Багато в яких автомобілях немає люку з таким розміром. Chery QQ 2011 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 1.1 літра. Маємо ось таку передню оптику, передні протитуманні фари. Пробіг на даному автомобілі у нас становить 150 тисяч кілометрів, легкосплавні диски та зимова гума. Перейдемо до салону автомобіля. По салону нас зустрічає така вставочка м'якенька в карті, повний електропакет, регулювання зеркал заднього огляду, такі текстильні сидіння, як водія, так і пасажира. Ось таке кермо, також приборна панель, регулювання світлом. Це в нас, до речі, автомат, а саме робот. Маємо два підстаканнички, магнітофон, кондиціонер, обдув лобового скла, електропідігрів заднього скла. На даному автомобілі ми ще маємо люк. Маємо вмісткий багажник, враховуючи розмір автомобіля та запасне колесо. Також позаду ми маємо текстильний диванчик, також в гарному доглянутому стані. Та й сам автомобіль в непоганому стані, який чудово підійде для дівчини та пересування по місту. Тож, друзі, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошую в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.